Галина їхала додому тим самим автобусом, яким 25 років тому вирушила в Італію. Тоді вона була молода, налякана, але повна рішучості. Двоє синів, одному 12, другому 9, стояли на подвір'ї і махали їй руками. А чоловік, тоді ще здоровий, обіцяв: «Галинко, не бійся, попильную хлопців, будуй там життя, заробляй гроші, а ми тут будемо будувати хату». Вона поїхала, щоб вирватися з бідності, щоб дітям було де жити, коли вона повернеться. Але життя, як воно часто буває, написало свою історію. Коли автобус зупинився на автостанції їхнього містечка, Галина глянула навколо, ніби нічого й не змінилося, але щось інакше було. Чоловіка вже 6 років не було в живих, сини виросли, оженилися. Але щось у їхньому голосі по телефону завжди її тривожило. «Мам, приїжджай, усе добре», – казали вони, але в їхньому «добре» Галина чула якусь нещирість. Снилася їй та хата десятки разів: білий фасад, великий ганок, всередині дві ванни, тепла підлога. Вона заробляла не для себе, для них, для майбутнього, щоб хлопці мали шанс жити по-іншому. Та коли сини забрали з автостанції, вона вийшла у двір, серце стислось. «Мам, ну ми тут трохи переробили, трохи перетягнули», – мимрив старший. Перед нею стояв недобудований будинок, який вона 6 років назад лишила, так і нічого не змінилося. Блоки сірі, штукатурка обвалена, дах якийсь такий не такий, двір заріс бур'яном. «Хлопці, а де кухня?» – запитала. «Он та є, он там», – махнув рукою молодший. Кухня була прибрана, але меблі старі, пральна машина, що постійно гупала, і стіл, який тримався на двох ніжках. Вона мовчала, слова застрягли в горлі. Перед святами Галина покликала рідну сестру Марію в гості. «Прийди, Марічко, порадь, може, я перебільшую». Сестра приїхала, зайшла у двір, оглянулася, тільки підняла брови. «Галь, а це що таке?» «Та хлопці будували, як могли». «Як могли?» – аж вигукнула Марія. «Ти в Італії чверть життя, а в тебе? В тебе туалет де?» «Тута», – невпевнено мовила Галина і показала на стару будову збоку, на вулиці. Марія пішла туди, відчинила, глянула і знов. «Галь, ти жартуєш? Ні. Як на дворі? Та ти ж півжиття хребет гнула, щоб хоч у хаті душ був і туалет. Діти що, не могли зробити нормальний санвузол?» Сестра була не зла, вона була щиро вражена, але її слова міцно засіли в голові у заробітчанки. «Марія, та я не знаю», – казала вона. «Я все висилала, кожну копійку, я їм довіряла, вони казали, що будують. Та вони проїли ті гроші. Їли і сиділи. Божечко, Галя», – Марія похитала головою. «Я б уже мовчала, але ти повинна бачити правду». Галина стояла мов вкопана, їй було соромно і боляче. Вона почувалась так, ніби всі роки там, на чужині, знецінились. Сестра ще щось говорила, але Галина вже нічого не чула. «Я поїду, Галь», – сказала Марія, – «бо бачу, що тобі треба подумати». Ту ніч Галина не спала, лежала в кімнаті, де їй виділили ліжко, і слухала, як у холодильнику гуде мотор, а за вікном вітер жене сухе листя. Сини з невістками сміялись на кухні, ділили тортики, які вона привезла, дивились телевізор. Ніхто навіть не заглянув, чи мама відпочила.
А вона згадувала, як у Італії прибирала готельні номери по 16 годин на добу, як сиділа ночами старенькою Донною Рітою, підтиравши сльози і обтираючи чоло, як зранку бігла на кухню готувати для італійської сім'ї. Вона працювала, працювала важко, відкладала кожне євро, їла сама найдешевше. І все для синів. Галина тихенько встала, щоб не розбудити нікого. Пішла у двір. Холод пробирав до кісток. Вона підійшла до тієї будки, відчинила, подивилася і в очах запекло. Господи, прошепотіла. Невже така моя буде старість? Вранці вона покликала синів. Хлопці, сідайте. Вони сіли, трохи здивовані і серйозним тоном. Я все життя для вас тягнула, в Італії ночей не спала. Роками вас не бачила. Я не жалілася, але скажіть мені чесно, де гроші? Де той дім, про який ви мені обіцяли? Старший знітився. Мам, ну ми ж будували. Що будували, не витримала. 25 років будували, та за такі гроші можна було 3 будинки окремі звести. Аби тут набудували казна що. Мамо, ну не кричи, встав молодший. Ми старались. Ви старалися їсти і жити за мій рахунок, відповіла Галина тихо, але твердо. Невістки вийшли з кімнат і стали біля дверей, теж слухали. Я питала у вас, чи треба приїхати додому і контролювати будову. Ви казали, не треба. Я питала, чи вистачає грошей. Ви казали, мама, надсилай усе ідеально. Вона подивилась на всіх. Мені соромно. За вас. Старший зітхнув. Мам, ну ми ж думали. Ви не думали, перебила. Ви чекали, що мама завжди буде там і буде висилати гроші. Але такого не буде. Все, я їду в Італію і тепер буду заробляти для себе. Вона вирішила твердо, що більше жодної копійки синам не дасть, бо гроші треба давати тим, хто вміє ними розпоряджатися.